Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в оцю гру. Поставте один лайк, я хочу під кожним відео було мінімум по одному лайку, а максимум це 5. Дякую, що ви на мене підписуєтеся. Я дуже вам <clears throat> благодарен за те, що ви на мене підписуєтеся. Бо моя ціль 50 підписників. А вже 17. Ще залишилося 33 підписника. Якщо я правильно посчитав. Та ё-моё.
Воно тут только воно 22 не пойдет. Не, ну надо
Так. Це сирний бос. Так.
Небагато так для дитини, щоб пошвахнути.
Так. Проходимо, проходимо, проходимо. Яблуки. Мені потрібні ці яблуки, щоб було мінімум 1000 їх. Давай, і після цього левела буде бос. Там буде суші великі. Да ні. Я програв. Сьогодні наша ціль добити 1000 яблук. Вони справа уверху.
Я не можу ніколи.
Два яблука.
Пальцы за коленом держу, а потом открываю. Коленом зажимаю, замка знімаю.
Так. Пил.
Тако худоба, що на об'ємки.
Так, яблучки вже копляться. По чуть-чуть, але хоч. Друзі, напишіть мені коментарі, яку мені ще гру знімати там. У мене є мишка, пітбайк там.
Там по понеділок є до... Ота, що йде тако, до її понеділок є доски дві є, щоб не позривало, поняла? Ну, робив так, як люди роблять, щоб потім не це.
Мені ще потрібно
Ну, то щоб це сохло,
скільки яблук зараз?
Там
102 яблуки мені ще потрібно. Ні, 202 яблучки. 194 яблуки мені потрібно ще.
Да? Це ж боялись так, що боже мой, це свині слабі, це ж сильні. А в нас були там, коли там таке дерев'яне було. Да не дай Бог ляже на цьому, на цементі. Пошли телеша куплять, а в їх що?
Ай.
Да ёбаный в рот, а я, блядь, давай утеплять, да, блядь, на пол блядь, нахуй. Залем, мабуть, да?
Мені цікаво, який буде бос тут. Чи сирний, чи помідорний, а ні, лимонний.
Каміння, блядь, назбирать, накидать.
Ціль 1000 яблук.
Буде, блядь.
Поставте лайк. Це не складно, але мені дуже-дуже приємно.
Ската нахуй.
Ви під кожним YouTube шортсом набираєте по два лайка. Тоді поставте тут один лайк. Я хочу, щоб під кожним моїм відео було хоча б по одному лайку.
Получится, блядь.
Чи по підписці, чи по лайку.
Робиш ската. Щоб все правильно.
Як ви думаєте, який буде бос? Я думаю, помідор, а ні, сир.
Така мітка, блядь, що воно насікав, то винесло нахуй, все збігло, блядь, нахуй. І, блядь, бомба.
А, я хотів всередину. До 1000 яблук ще 166 яблук нам потрібно. О, помідор.
Дуже все людей, блядь, така гарна дівчина, блядь, все, да?
Я думав, що ти на той гной за той гной збирати 2 годи то великий.
Ай, повільно воно крутиться.
Год виораний. Цей год був гной приораний.
Ще 140, ще 142 яблучка, якщо я не помиляюсь.
Не вмієш, Ну. Ну.
Сир. Ний бос. Я хочу дойти до оцього боса, який буде через оті три уровні. Друзі, у мене є для вас немалесенький челендж. Знайти кнопку підписатися і натиснути на її. Хто знайде, то я буду знати, бо у мене 17 підписників, а хто знайде, то буде на одного більше. І це міні-челендж для вас. О, помідор. Помідор — це самий найлегший бос. А лимон — це вже сложніше.
Так, що мені новесенького там дали? Нарешті я хотів сказати, що я зможу дойти до боса. Аж ні. Давайте я именно на цьому раунді дойду до боса. Якщо я доходжу, ви підписуйтеся і ставте лайк. Ну окей. Лимонний бос, він такий. О, друзі, цифра 67, 6, 7. Тому, друзі, всім до побачення. Відео дуже сильно затяглося, але ми ще не добили 1000 яблук, тому ми доб'ємо 1000 яблук і попрощаємось. Нам потрібно добити 1000 яблук. Так, мене спас щит.
Що, ми правильно сказали? Абсолютно не бросить, типу, було, що гуляє, матросик да й бросить.
Мені ще залишилося одне яблучко. Все, в мене 1000 яблук. Всім до побачення. Поставте лайк та підпишіться на мій канал.
Де бабку понял, так і те.